Друзі, доброго раночку!
Доброго ранку.
Це ранкові курасани. Ми вчора, як ви гадаєте, хто у нас сьогодні в гостях? Це шанована людина, яка у нас уже вдруге, мабуть, до нас приходить, тому що їй настільки подобається у нас, подобається атмосфера, колектив, лисих.
Фантомас. Президент клубу голомозих України, так, в який мене поки що не беруть, оскільки у мене довжина більше 4 міліметрів, а там треба менше.
Так.
Випробувальний термін даємо вам.
Я не пройшов поки що. Друзі, у нас
Але найголовніше, що Олег сьогодні у нас вперше на кухні. Він уже вдруге.
він на кухні. У нас рубрика «Сніданок в ранкових курасанах». В рубриці «Сніданок» ми постійно намагаємось готувати якісь страви. Але вчора козаки, які запалювали на День козацтва і варили тут куліш, нам так сподобалися. Вони взяли ці приготування на себе і, відповідно, для спілкування в нас залишилося більше часу. Ми вирішили продовжити цю традицію, запросили Олега Борійчука.
Олеже, що ви будете?
Олеже, що будете готувати?
У
Розказуйте нам.
Так,
мене не
Ви готуєте відразу
спокійно.
було багато часу підготуватися, то я вирішив, буду готувати те, що принаймні більше разів готував, ще з гуртожитку.
паралельно?
Це звичайнісінькі відбивні.
Ідіть сюди, давайте я вас
Відбивні,
М'ясо – це постачальник
одягну.
відбивні.
тваринних білків для нашого організму. Саме те, що потрібно хижаку зранку.
І то ви за здорове харчування. Так відбивні це будуть все одно за якимось особливим рецептом.
За швидким рецептом я розкажу, що можна <laughs> використовувати замість молотка для відбивних.
Які продукти вам потрібні? М'ясо, так?
М'ясо бажано свинина. Особисто я надаю
Я сподіваюся,
Молоточок вам потрібний для
перевагу свинини.
ще.
відбивання.
Молоточок, ну, коли ми готували ці відбивні в гуртожитку, то молоточка не було, звісно. Молоточком могла слугувати пляшка від пива, від шампанського.
Або кулак, долоня.
Так.
Хлоп, хлоп.
Але для тих, хто не знає, є певний секрет, щоб ваші шпалери, стіл, вікна не були вкриті м'ясом, то краще взяти два поліетиленові пакетики відповідного розміру, між ними покласти шматочок м'яса і відбити.
Целофанчик. Абсолютно. Ну, але це ж не прикольно.
Ну, це у нас молоточок.
Це буде не Олег, це буде не справжня відбивна.
Це...
Якщо воно все не залито м'ясом, кров'ю, що то за відбивна?
Якщо ми... Ну, це відбивна студентська мала бути.
Що вам допомогти?
Дякувати Богу, сьогодні у нас відбивні вже відбиті. Дякую тому, хто це зробив за мене. Тому наша задача сьогодні просто приготувати
Давайте ще.
Сир натирати?
кляр.
Що робити з сиром потрібно? Як ви будете його використовувати?
Сир ми можемо використати в самому кінці, прикрасити, додати за смаком. Давайте візьмемо посуду, в якій ми будемо збивати яйця.
Ой, Валера, як ти це робиш гарно?
Давайте вам ось таку я вам дам.
Зачекайте, зачекайте.
Олеже, тільки...
Будь-яке приготування їжі починається з миття рук.
Так, і тим паче сьогодні
Тим більше я сьогодні...
О, Боже!
Міжнародний день миття рук.
Ми готові вам допомагати, але в який спосіб?
Миємо руки всі.
Коли дві жінки поруч з одним чоловіком на кухні, краще туди не лізти.
Давайте, да, давайте ми...
Дівчата, ви допомагайте, я відпочину поки.
Що, не хочеш бути четвертим у нашій компанії?
Не хочу, в даному випадку ні.
Олеже, а ми знаємо, що Ми знаємо, Олеже, що ви були в цю неділю на українському
Так.
Ні-ні-ні.
тижні моди.
Олег.
Зараз
Ми тягнемо.
Правда?
вичерпаємо ліміт.
Хтось мене почув?
Ні, ні, почекай. Я уявляю, що це будуть за битки, якщо приготування починається з повного розгардіяжу.
Рушниками.
Юля, ти візьми Олега до своїх рук, Олега
І навіть пательню ніхто не вімкнув.
Ти хочеш сказати, що я внесла смуту на знімальний майданчик, ні?
до своїх рук. Не ти смуту, ні.
Руки вимиті всі.
Ти навпаки маєш взяти смуту до своїх рук.
Валерій, помийте ви свої руки. Я не бачив, що ви мили руки.
Пательню я поставила, головне зараз розігріти її.
Ми пательню розігріваємо. Можемо на неї вже відразу олії додати.
Олеже, у нас по кадру треба працювати трошечки не спиною, трошечки обличчям, да?
Головне. Так, поверніться, ми вже це знаємо, бачите?
Беремо звичайнісіньку олію, додаємо її на пательню.
Півбоком. Да.
Але це трохи пізніше, ми ще не приготували кляр наш.
Але вона ще.
Цю посуду не перебивай.
Олеже, ми знаємо, що ви в цю неділю були. А, я вас перебила?
Не перебила.
Слухайте, я просто відчуваю, що вже Олег став нашою колегою, таке враження.
Ні,
Я знаю, що ви були на українському тижні моди в неділю на українського дизайнера Сержа Смоліна.
я роблю це по-студентськи. Так. Адже Серж Смолін є почесним членом Міжнародного клубу лисих чоловіків. Люб'язно нас запросив. Де у вас сміття, куди ви діваєте?
Де у нас? Де?
Юля, допоможіть, будь ласка.
Ідіть сюди, ідіть, давайте, давайте ручку.
Дівчата, ну що ви, ну допомагайте.
Дівчата, ну що ви бачите?
Господи.
Так, так.
Так, сюди.
Ну, продовжуйте про Сержа Смоліна, він
Розказуйте.
Я не знаю, чи є у вас вінчик, я от бачу вилку.
вас запросив.
А що ж у нас? Вінчик є? Вилка є, вилка, виделка є.
Ну, у нас тут хай будуть сьогодні студентські все-таки відбивні. Так, так, про Смолін.
Про Смоліна продовжуйте. Він запросив вас, ви ходили на покази мод.
Так, на покази я ще лівша, так.
А ви ще лівша?
Але їм я правий можу.
Ой, мам, нічого.
Це єдине, що я можу обома руками їсти, це їсти.
Коротше, ви кажете, що ви президент клубу голомозих України.
Обома руками робити тут.
Вони що вам завіщали свої скальпи, чи що?
Так. Ну, якщо бути
Заповідали.
Заповідали.
точним, то я керівник українського філіалу Міжнародного клубу лисих чоловіків «Бруталмен».
Ага. І що там?
Так, ми збиваємо, бачите, до однорідної маси.
Так, що потрібно туди додати обов'язково?
Так, по-студентськи. Ну, а взагалі-то можна сюди додати за смаком сіль та перець, але я звик додавати.
Але. Бачиш, Валера, не тільки я не додаю <laughs> солі та перцю.
Можна потрусити самі відбивні наші, тобто м'ясо.
Так, можна, так? Зробити це ви?
А де наша мука, до речі?
Так, давайте.
Наша мука. А ми зараз пошукаємо, правильно, що ми оце.
Вже можна. Ліна, у нас це середній вогонь.
Так, це у нас 7, не
Ну,
Ось мука.
максимальний, але більш ніж середній.
Що ти бігаєш?
Що робити з помідорами, Олеже? Я хочу вам допомогти, але
помідори, можете їх тонесенько нарізати.
Я можу їх почавити просто, якщо хочете.
Почавити потім будете зубами чавити їх. Коли будуть готові наші.
ви цю страву готуєте постійно щоранку?
Лін, візьми мені ножа теж.
<laughs> Дякувати Богу, ні, є кому готувати.
Постійно. У вас є кохана?
Звісно, є.
Є. А як її звати?
Кожного лисого чоловіка принаймні одна має бути кохана.
А як її звати?
Олена.
Оленка. Оленка, привіт тобі.
Олена, привіт.
Скажіть, будь ласка, а що це за...
Я готую без тебе відбивні.
Нічого.
Муку мені дали. Давайте візьмемо ще якусь посудину для муки.
Так.
Ще посуда, так.
Вже не пам'ятаю, коли я востаннє готував студентські відбивні.
Не займемося ми поки що цим.
Так. Зараз контролюємо цей процес.
Да не треба контролювати, ви розкажіть про що-небудь.
Олеже, але поки, давайте, поки ми контролюємо процес.
Олеже, ви ходите то туди, то сюди, ми не встигаємо за вашими якимись географічними рухами.
То сюди.
Ви зупиніться де-небудь.
Я дуже активна людина.
Ви можете, в принципі, просто казати, що робити, ми все зробимо самі. Ви головне розповідайте про головомозок чоловіків. До речі, у мене запитання: от чому чоловіки зараз переважно модно стало голитися повністю причому?
Ну, мабуть, у зв'язку з появою клубу лисих в Україні.
Скрізь.
Валерій, а ти скажи, будь ласка, яким чином збрив ти свою дуже шикарну шевелюру?
Я сподіваюся, так. Так, Валерій, між іншим, у вас щось стало останнім часом дуже багато волосся на голові.
Олеже, а є у вас хобі?
Лисі чоловіки турбуються.
Хобі у вас є, окрім того, що ви займаєтесь?
Звісно.
Яке?
Ну, ви розповідаєте, ви даєте відповідь на всі питання. Звісно, один, два. Ви нам розкажіть, у мене хобі є.
Ви попитали, є хобі?
Може, чимось допомог?
Так, є хобі. Яке хобі, значить, питайте, будь ласка.
Яке хобі?
Є жінки, одна жінка.
Яке хобі? Наступне питання.
Ви кажете, у кожного лисого одна жінка, як мінімум.
Принаймні одна.
Скільки у вас жінок?
Принаймні одна. Вони завжди розповідають про одну.
Скільки у вас жінок? А скільки у вас жінок?
В прямому ефірі, принаймні.
Скільки у вас жінок?
Я не буду розповідати, я ж розповів про одну в прямому ефірі.
Зрозуміло, вже багато.
Яке у вас хобі, окрім того, що ви працюєте юристом в IT-компанії?
Я понад 6 років займався аргентинським танго в київському клубі аргентинського танго «Віва Ель Танго».
Гарно.
Принаймні два рази на тиждень я ходжу до тренажерного залу. Я важко назвати це хобі, це скоріше необхідність.
Угу.
Угу. А ви зараз продовжите танцювати?
Мрію піти на вокал.
Ого.
Люблю.
Коротше, ви дівчат хочете вже добивати всіми якостями.
Любите?
Красивим тілом, лисою головою,
Полюбляю картинг. Ну, не добивати.
Валерій, не заздри
вокалом.
Ну, я вважаю, що чоловік, який постійно чимось зайнятий, постійно працює над власним самовдосконаленням, він просто приречений на успіх у жінок.
так гучно на всю Україну.
Тому це якби само собою.
Знаєте, сьогодні ваш успіх буде залежати від того, чи поїм я м'ясо, поїсть м'ясо Валерій і поїсть м'ясо
Зараз крупним планом, бачите, не знімаю, що я роблю з цими відбивними в цьому клярі.
Ліна.
Як наша пательня вже не нагріла, щось я бачу, вона не повністю.
Вона вже готова.
Пательня вже тиждень гріта, нормально.
Вона готова до аргентинського танго з м'ясом.
Юля, а ти готова до аргентинського танго?
Так. Тепер
Слухайте, такі питання, а що?
А що робити?
найвідповідальніше.
Немає виходу.
Так, ну що, поїхали? Можна. Та, ага.
Кім, легко. А ми їх не посолили, не поперчили.
Ми посолили. Як це ми не
Ні, ви
Я не помітив.
посолили?
просто навмисно це не зробили, щоб вони не були сухі.
Ви не посолили, а я посолила.
Щоб сухі не були просто, і все.
Так, бачите, як так професійно це робимо майже.
Ну я скажу, що.
А ви, батьки, їсте відбивні з хлібчиком, чи як ви їх їсте? Чи просто...
Я все їм з хлібчиком, я навіть макарони їм з хлібчиком.
Українська традиція.
І що це на вас не позначається на вашій зайвій вазі? Ніяк?
Дякувати Богу, ні.
Валерій, тобі що не видно?
Це танго все.
Олеже, а що вам подобається найбільше в нашому серіалі?
В серіалі в ранкових курасанах мають.
Які да, у нас же ж це шоу, так, це серіал.
Це шоу.
Що вам подобається найбільше?
Звісно, що телеведучі.
Телеведучі?
Так, і
О!
Всі?
Сараула подобався до того, як він відпустив ці зайві 5 мм волосся.
Так, Юля, дивіться, у нас пательня не повністю вкрита олією.
Але, знаєте, я просто вас...
Я не знаю, чи це з пательнею пов'язано, чи з олією, чи
А що потрібно? Вам це не подобається, так?
От такий гарний
олія не справжня.
Не подобається гостю, що
вид у нас зараз.
Принесіть, будь ласка, справжню олію, а не заберіть цю бутафорію.
пательня. Так.
А що ви маєте у вас справжню оливкову олію?
Так.
Ви все на оливковій чи?
Ні, щось я просто дивлюсь, пательня не повністю вкрита була.
Та ну що, ну Олег, ну що за стандарти?
Та вона підігріє.
Ми знаємо, що ви відвідуєте курси телеведучих, Олеж.
Як хоче пательня, так і гріє. Скільки хоче.
Це голосно дуже сказано відвідую, це лише було друге заняття, але планую успішно їх закінчити. Я не маю, чесно, мушу зізнатися, такої самоцілі стати телеведучим, але це дуже корисно для підвищення навиків самопрезентації, які необхідні мені в роботі юриста і, звісно, як для голови клубу лисих в Україні.
Угу.
Та.
Олеже, але ми знаємо, що ви
Але, знову ж таки, самовдосконалення.
Угу.
підготували сюрприз сьогодні, правда? Ви будете...
Відбивні.
Ні, ви будете зараз...
Олег, будь ласка, вже олія плаче.
Так, давайте починаємо зараз
Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте я вам допоможу посмажити.
смажити приблизно 5-7 хвилин з кожного боку.
Ого, то ж сухарі будуть.
А поки вони смажаться, давайте потанцюємо танго. Ви згадаєте ці аргентинський па.
Я вийшов.
Майстер-клас нам проведете?
Олеже, я скажу.
Залюбзи.
Так.
До речі, до наших глядачів звертаюся, ми сьогодні не тільки танго будемо танцювати, ми ще й в
О, я вам трохи тут
О, Сашко.
Буенос-Айрес з вами сьогодні будемо
зараз
Та ти що?
подорожувати. Угу.
Дійсно?
ще раз моєму.
Та то, чесне слово.
Юля, ти вмієш танцювати?
Мені,
Чимось смачним.
Ти танго вмієш танцювати?
ну, сказати, що я вмію танцювати, зараз брехати на всю Україну.
А ніхто не запитав, от, а чому аргентинське танго?
А чому аргентинське танго?
А чому аргентинське танго?
Я запитала, дивіться.
А чому?
Коли я, будучи студентом юридичного факультету, пішов на бально-спортивні танці, то всі сміялися. Там є якісь такі рухи
А ча-ча, ча-ча, восьмерка, пішов, іста, іста, іста.
стегнами так, там, які нібито не є там чоловічими мужніми.
Давайте танцювати, Олеже, будь ласка.
Давайте, давайте, витираю руки.
Давайте, показуйте.
А ми подивимося, як справжній...
Може, це не...
Олеже, візьміть Юлію Крапівіну, будь ласка, вона дуже готувалася до танцю з вами.
Миємо руку. Давайте, в неї навіть така сукня червона.
Вона пішла на 2 години, взяла заняття в школі аргентинського танцю.
Так, ви слідкуйте за відбивними.
Валерій, ти вже як
Так, ми слідкуємо. Давайте, йдіть.
А ми...
брехати, так брехати, отак, знаєш,
Ну ти ж знаєш.
Пані Юлія, прошу на паркет, якщо можна це назвати паркетом.
глобально. Там, там, там,
Браво!
Там, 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 там.
там. Прощавайте, любі друзі.
Аргентинське танго – це споріднення не лише тіл, але і душ.
Я можу в фартушку
А чому?
Почуттєві
А
танцювати, так?
погляди, це
можна це буде, я думаю, це
Це
емоція, це пристрасть.
буде по-ранковому.
буде вперше, це в фартушку. Відразу музику, дякую. Пані Юля.
Дякую.
От пані Юля, яка ніколи не танцювала аргентинське танго, зараз я показую. От в аргентинському танго партнер тримає партнерку, нібито маленьку дитинку на руках. Пані Юля, де ваша ручка там десь? Десь може там? О, відразу що ми робимо?
Ой, а далі що?
Ну, далі можемо, якщо ви ніколи не танцювали, можемо. Оцю так ніжку так само, як можна зробити.
О! Ой-ой-ой-ой!
І цю дайте мені ручку.
Так. Так, що, що?
Так, не хвилюємося, ми йдемо. Просто ходимо. Ходимо, як кішка. Не танго.
Так, ми підемо чи ні?
Зараз починаємо спочатку, видихаємо. Хрестик.
Боже мій, це така халтура.
Ну,
З мого боку, з мого боку.
але хочу зауважити, що Юля Крапівіна до цього ніколи в житті не танцювала танго.
Ніколи.
Тим більше.
Хіба що сьогодні в коридорі і більш ніколи.
А є ще так званий стиль близьких обіймів.
Так, що? Знаєте, таке, щоб всі ахнули.
Залишаємось на своїх ніжках.
Ой.
Демонструємо стиль близьких обіймів.
О, так потрібно ходити чи ні?
Потрібно було.
Так, що робимо?
Просто ходимо.
Так.
Є така вправа, щоб просто ходити.
Так.
Тут я стою. Дивіться, в аргентинському танго ми ходимо як.
Фух, та слухайте, давайте їсти чи що, бо я чесно. Дякую, давайте.
Ну,
Ліно,
це я зараз не все покажу, щоб ще раз запросили спеціально там до річниці аргентинського танго в Україні.
Танцюйте, танцюйте. Нам дуже це Гляньте, її очі палають, як в гаїшника жезл. Юля, твоя квіточка розквітла, вона вже
Дивіться, Юля, дивіться.
та вона зранку
різнокольорова.
В аргентинському танго ми ходимо як той кіт.
розпустилася. Так.
Дивіться, от можете стати поруч тут.
Ой, так. Ох, фух.
Давайте ми так станемо, щоб всі телеглядачі бачили.
Так.
Стоїмо рівнесенько. Завжди ми ходимо, звісно, з однієї ноги.
Так.
А в аргентинському танго не буває, щоб у нас вага на обох ногах одночасно була.
Угу.
Ну, от ми йдемо, наприклад, з правої ноги, так? І носочки тягнемо. Ніби продовжуємо свій крок. Виходимо на рівну ногу.
Дякую, у вас такі зручні мешти, мабуть, так?
Так, у мене зручні, на відміну.
М? Може, поміняємось, ні? Не хочете?
І так само ми ходимо назад. Бачите, така проекція кроку. Ми продовжуємо свій крок.
Бачите, 14 сантиметрів так.
А тепер давайте, давайте, давайте разом походимо.
Я б танці з вами в танго теж робив.
Так.
Дякую. Так.
Добре. Тут ми стоїмо.
Ну що, те, що я навчилась дуже добре, <laughs> це поворотився. Фух, дякую.
Це був експрес-урок аргентинського танго по Юлії Крапівіній.
Фух, дякую.
Ви чули пристрасть?
Раз, та-та, іс,
Слухайте.
Да, між вами
та-та-та.
Це не може.
іскра.
Пристар до м'яса точно.
Ви знаєте, якби я смажив ці битки по 6 хвилин з кожного боку, то вони б згоріли, поки ви там з нашою ведучою, так би мовити.
О! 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 Я ж у вас, бачите, пательня просто нестандартна. Давайте ще їх вже решту, щоб не.
Ой.
Слухайте, а якщо до вас прийде якась якщо до вас прийде якась лиса жінка і скаже, хочу теж.
Слухайте, в Аргентині не була, а начебто вже стільки звідти.
Уже є такі жінки.
Є? Ви берете їх до клубу?
Звісно.
Слухайте, а колись же ж була Брітні Спірс теж лисою. Не встигли, мов, не встигли.
Ну ми не встигли, не встигли. Ми, власне, Валерія Сараулу не встигли запросити.
Ми йому.
Він, бачите, знову щось там.
Валерій, до речі, твої плани на майбутнє. Ти будеш брити наголо голову?
Ні, отаке, щоб аж під лезо не буду.
Василь Вірастюк уже вступив.
Не буду, не буду, не буду, не буду.
Не будеш уже все? А чому ти не хочеш потрапити в лабети нашого гостя?
Дивіться, мабуть, ще одну тарілочку візьмемо, дивіться, як.
Ну, вже Олег є сексуальний, я його не переб'ю в сексуальності.
Дякую.
А.
А ще одна така тарілочка подібна є?
Буде, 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 буде.
У нас ще буде дві такі повноцінні.
Олег буде ось, дивіться.
Юля, жінки от зараз масово ходять на танго, масово просто ходять. От,
Я хочу сказати, вони не тільки масово на танго, вони зараз ще й на полденс ходять масово.
Ну, між іншим, аргентинське танго – це, мабуть, найдоросліший танець з усіх, що існують у світі. Недарма Папа Римський свого часу прокляв цей танок і дав анафемі.
Угу.
І тривалий час в Європі це був заборонений танок.
Угу.
Так з'явилось європейське танго.
Слухайте, та ну таке зранку танцювати.
А балетом ви володієте, Олег?
Я думаю, можна було заборонити.
На жаль, ні. Якби можна було заново народитися, то я б танцював би, мабуть, з 2 років.
Фух.
Чому?
Ну, жалкую, що багато втратив. Я почав танцювати в свідомому віці, з 20.
Свідомий вік — це коли у вас почався?
Ну, відносно свідомий для танцюриста це взагалі, мабуть, як дідусь уже в 20 років почав танцювати. Так.
20 років.
Ну, це ви пізно, пізно.
Ну, Наталі Портман взагалі в 29 почала танцювати балет.
Слухайте, мені.
Аргентинське танго в Аргентині починають танцювати в 62 роки.
Підлийте олійки трошки, Олеже.
Так що я приблизно встигаю. У мене все ще попереду.
О, нас.
Ні, це просто там те, що залишив.
Так, я думаю, просто можна тихше зробити нашу.
Тобто нам ще рано, ще. Юлія Крапіні ще рано починати танцювати аргентинське танго.
Я дотягну до 60, повірте мені. А потім так затанцюю.
Та-та-ра-та-та-ра, та-та-ра-та-та.
Але от згадайте, Григорій Миколайович Чапкіс, який
Сирок готовий в нас.
У нас сир натертий.
сьогодні 83 роки, досі танцює,
Скільки йому? 80... 83 роки. Та Ліна пам'ятає його коліна.
83.
досі викладає.
Ми танцювали разом з ним.
Але Ліна, чапки з тебе на колінах. Олеже, давайте, вже все готове в нас.
І, між іншим, Григорію Миколайовичу належить фраза «Я помру або на жінці, або на паркеті».
Слухайте.
Олеже, будь ласка, у нас готові всі інгредієнти. Що робити з цим
А це хороший вибір,
Що робити з
сиром?
як для
сиром і
Це
чоловіка.
помідорами?
непоганий вибір тут будь-якому.
Панове, дайте Юля.
А краще з жінкою на паркеті.
Що? Бачите, вони їсти.
Ми хочемо їсти.
Запитай, запитай, бо нас Олег не чує. Запитай його, що робити з сиром і з томатами.
Так.
А ви можете прикрашати. Ви можете... Я просто, якщо буду відволікати, зараз
Яким чином?
Ну тут
Ми
згорять оці.
фантазія.
прикрашаємо.
Так, вже,
І
Ну, прошу.
мабуть, як ви, Юля,
сир на помідорчик.
Так.
вважаєте?
Я думаю, що можна. Все.
Можна, так? Ми зараз їх тим боком,
Так.
Давайте помідорчики я сам.
який краще у нас вийшов, ми їх покладемо.
А так завжди роблять мудрі хазяйки. Ну нічого, що знизу підгоріло.
Так навіть Борис Бурда робить.
Я думаю, ну нічого, що підгорило знизу, так? Можна ж верх тільки показати.
Е, підгоріло,
Так, ну що, сковорідку ми сьогодні відпускаємо.
Так, сковорідку хтось її помиє.
підгоріло.
Хтось точно помиє.
Хтось точно помиє.
Я навіть знаю, що це будете ви, <laughs> але не сьогодні.
Мене відпустять тільки після того, як я...
Дивіться, які гарнесенькі. Хто як ви спробуйте їх, що вони готові.
Мені паспорт не віддадуть, якщо я не помию ту пательню.
Слухайте, Олеже, ну присядьте, тому що ви сьогодні крутитесь то біля мене з тим танго, то...
Ой. Валерій. От подивіться, подивіться, що у Валерії.
Ой, а Валерій?
Прикрашали як могли.
Чудово. Як на мене,
А ви знаєте, чому він зараз так працює? А тому що
У нього також паспорт забрали.
на фоні вас <laughs> він сьогодні просто не хоче так сіро виглядати, тому старається, бачите?
Навіть кофтинка його не псує.
Фіолетовим бути. Я сьогодні...
Він дуже гарно виглядає сьогодні.
Дуже гарно. Ліно, дякую тобі.
А зазвичай його ковтинка псує, так?
Не псує, ні, але сьогодні просто темніше, ніж зазвичай.
Олеже, скажіть, будь ласка, чому жінки ведуться на тих, хто танцює танго?
Тих, хто танцює?
На штангістів не ведуться.
Ну, по-перше, будь-який вид спорту, будь-яке хобі, воно дисциплінує чоловіка.
Дякую, що ти запитав.
Аргентинське танго – це такий танець життя, де присутні всі людські емоції.
Фух.
Угу.
Аргентинське танго, зокрема, танцюють люди, які вже, ну, дорослі, діти ніколи не танцюють танго. Наприклад, якщо там в школі там діти танцюють румбу, то їм говорять, що це танок дружби. Так? Аргентинське танго тут, ну, ніде в світі не танцюють школярі, навіть там 11-класники навіть не танцюють аргентинське танго.
А якщо навіть згадати історію, якщо я права, а якщо я помиляюсь, ви мене поправите, тому що це був взагалі-то бойовий танець, правильно, танго? І танцювали, здається, чоловіки.
Аргентинське танго, ну, це знаєте, звідки ви що говорять, що аргентинське танго – це свого роду поєдинок між
Бойове танго, як бойовий.
Ну, о.
там десь трошки є там боротьба в танці.
Поєдинок ссавців, да.
Валерій, навіщо так стегнув?
Ні, ну а що, я ж...
І ще був такий історичний факт, що дійсно аргентинське танго чоловіки відпрацьовували елементи аргентинського танго між собою, коли жіночок менше було.
Оце всі так чоловіки.
Зараз такої проблеми немає, дякувати Богу.
Правильно, тому що він один, а нас четверо.
У нас
Жінки,
Олеже,
жіночок достатньо.
враховуйте.
за вашою допомогою ми зробили дві порції, як то кажуть, дві пайки.
А оцю а цю заховайте, щоб її ніхто...
Одна офіційна, щоб показати глядачам, друга на колектив, всім операторам, режисерам, редакторам.
Пригощайтеся, будь ласка.
Так.
Так, ну що, нам потрібно піти на малесеньку, коротесеньку рекламу. Тим часом ми будемо снідати.
І щоб можна поїсти було.
Годуйте так своїх чоловіків, а можете краще. Годуйте краще. Ми не
Відбивні від Олега.